В Україні, незважаючи на економічну кризу, тривають великодньо-травневі свята. Зразу після відпусток законодавці мають приступити до своїх безпосередніх обовязків прийняття законодавства. Одним з важливих документів в порядку денному є новий трудовий кодекс України, який вже отримав шквал критичних зауважень. Поговорити про нову законодавчу ініціативу та умови праці в Україні ми запросили до студії голову незалежних профспілок України Михайла Волинця. Вітаю, пане Михайло.
Добре.
Дякую, що знайшли для нас час. Отже, які головні загрози несе цей новий трудовий кодекс?
Такий законопроект як закон не можна приймати, тому що він суттєво погіршує становище людей найманої праці. І його мета – закабалити, довести до остаточного рабства населення України. Робиться ставка сьогодні роботодавцями, органами влади, нашими олігархами на дешеву робочу силу. І для цього виписаний цей законодавчий акт. По-перше, люди не будуть захищені з боку профспілок, хоча до профспілок людей відношення сьогодні різне в Україні, тому що старі профспілки дискредитували саме ім'я профспілок, і люди не відчувають захисту від них, але люди мають можливість створити незалежні профспілки, так як це відбувається в всьому світі. І тому прибраний розділ права профспілок, тепер людина залишиться один на один в колективі, перед роботодавцем, перед органами влади. Передбачено, що має більше посилюватися роль судів, але ми знаємо, наскільки скорумповані суди, які вони виносять рішення завжди на користь роботодавців, органів влади, і інколи дуже рідко на користь людини найманої праці, потім в інших інстанціях знову людина програє. От така суть.
А яка перспектива взагалі прийняття цього закону і взагалі чи може бути якась альтернатива сьогодні?
10,5 років іде ця тема, а вже якийсь, мабуть, сьомий варіант, але зараз розрахували автори і органи влади, що свята 22 квітня зареєстрували, і вже Чечетов, керівник, один з керівників фракції партії регіонів в парламенті, оголосив, що до 17 травня вони планують його розглянути в першому читанні.
Вау!
Дивіться, що передбачається, стимулюється роботодавець, щоб на підприємстві не було профспілок, не було колективних договорів. 13 стаття передбачає, що у разі, якщо немає профспілки, немає колективного договору на підприємстві, то роботодавець регулює внутрішні нормативні акти шляхом видання внутрішніх нормативних актів, накази, розпорядження. Проснувся роботодавець вранці, вирішив скоротити колектив і зразу тут же остаточно сам приймає рішення.
Немає ніяких обмежень.
Передбачено збільшити робочий тиждень, робочий день. Законопроект виписаний в дуже великих протиріччях. 39 стаття констатує, що робочий тиждень складається з 40 годин, а 143 стаття вже дає можливість роботодавцю необмежено збільшувати робочий день і робочий тиждень.
Навіть при існуванні існуючого вже законодавства, все рівно в Україні існує поняття нелегальної праці. Ми знаємо цю проблему копалень, нелегальних копалень в Україні, на Східній Україні. Яка зараз ситуація? Хто покриває цей бізнес? Чи взагалі можливо вирішити цю проблему?
Ситуація погіршується, тому що в 2011 році видобули на нелегальних копальнях до 5 мільйонів тонн вугілля, а в 2012 році вже десь приблизно 6 мільйонів тонн. І головне, що це вугілля навіть поставляється в країни Європейського Союзу. І відомо, через які порти. Зрозуміло, що це покривається органами міліції, місцевими органами влади, регіональними органами влади, центральними органами влади. Що там гинуть люди. В рік приблизно гине 150-160 чоловік.
І ніхто їх це не фіксує, ці смерті?
Це не приймається до обліку ні службою статистики, ні службою Держгірпромнагляду, оскільки вважається, що таких копанок немає. Найгірша ситуація ще в тому, не скільки видобули, а в тому, що вони побудовані, вони в будь-який момент можуть запрацювати на повну потужність. Але із-за цього зараз вже зупиняються крупні державні шахти, крупні шахти, які знаходяться в приватній власності, тому що в Україні з'явився профіцит вугілля 6 мільйонів тонн. Це рівноцінно тому вугіллю, яке видобуте зараз в цих копанках. А там працюють жінки, там працюють діти. Ці діти, старшокласники, вони ніколи вже не отримують освіти належної, вони не отримують професії. Це вже майбутні раби, і вони дітей так будуть виховувати. Пенсійний стаж не нараховується, не відраховуються кошти в три фонди соціального страхування.
І це покривається, на це закривають всі очі. Чи можна вирішити взагалі цю проблему?
Абсолютно вірно. У лютому місяці я з двома дипломатами однієї країни запросив їх і виїхав на ці копанки. І за нами там ганявся автомобіль, а провідник навіть побоявся виїхати за межі останньої вулиці населеного пункту Моспіно, це в межах Донецька. Він сказав, закопають вас там разом з автомобілем. Він сказав, я з дипломатом. Він сказав, Михайле, будь обережний, я тобі сказав, ніхто не буде дивитися на цих дипломатів.
Як жах, жах, жах.
Да. І міжнародні журналісти намагаються висвітлити сьогодні цю тему.
Так, так.
Це, наприклад, Патрісія Кас зняла фільм «Шахта номер 8». Я закликаю всіх, подивіться цей фільм. Це Аль-Джазіра кілька років назад Аль-Джазіра зняла такий фільм. Також там вони говорили про 5 найгірших прикладів рабства в світі. І один із цих прикладів рабства був показаний в Україні на цих копанках.
Дуже дякую, Михайло, і треба боротися з цією проблемою. Успіхів вам і успіхів вашій роботі. І нагадаю, гостем студії «Час Тайм» був голова незалежних профспілок України Михайло Волинець.